Давайте поговоримо про свободу. Одна з найбільших помилок людини полягає в тому, що вона думає, що може контролювати зовнішній світ. Більше того, людина вважає, що саме в цьому полягає її свобода і рівновага. Як часто люди намагаються контролювати те, що про них інші подумають, що вони про них говорять, як вони до них відносяться, не розуміючи, що неможливо контролювати, що інша людина про тебе думає і що говорить. Більше того, намагаючись на це впливати, намагаючись сподобатись іншій людині, завоювати її увагу, ці дії дуже часто ведуть до зворотнього результату. Людина не може контролювати зовнішній світ. Більше того, намагаючись контролювати зовнішній світ, вона повністю втрачає контроль над власним життям. І якщо ви хочете здобути свободу, вам потрібно навчитися відпускати контроль. І навіть якщо є спокуса контролювати кохану людину, посадити її буквально на повідок, щоб уникнути можливого розчарування або можливого болю, пам'ятайте, ви завжди знаходитесь на другому кінці цього повідка. Ви завжди знаходитесь заручником цього контролю. Не буває так, що ви контролюєте іншу людину, а самі залишаєтесь вільними. Інша людина – то інша планета, яка постійно зазнає змін, яка і не повинна відповідати вашим очікуванням ні сьогодні, ні завтра. І коли ви зрозумієте, що ваш внутрішній світ, відчуття вашого комфорту, гармонії, ваші плани на ваше життя не залежать від оточуючих людей, вони залежать тільки від вас. З цього моменту ви зрозумієте, немає сенсу контролювати навколишній світ. Немає сенсу контролювати інших людей. Можна контролювати лише себе. І з розуміння цього і починається справжня свобода. Світ змінюватиметься. Він задуманий перебувати у постійній динаміці. І тільки людина звикла до певних обставин, знайшла відчуття комфорту, гармонії, і ось знову все міняється. І людина засмучується, не розуміючи, що перебуваючи на одному й тому самому місці, в одних і тих самих обставинах, людина не живе.
Не бійтеся опинитися на цьому канаті, який натягнутий між вчора і завтра, між майбутнім і минулим, між тим, що було, і тим, що буде. Тому що, стаючи на цей канат, так, ви відчуваєте страх. Ви відчуваєте, як завмирає ваше серце. Ви відчуваєте, що можете не впоратись, можете впасти вниз. Але саме в цей момент, коли ви проходите стан невизначеності, коли ви проходите по цьому канату між тим, що було, і тим, що ви створюєте, ви знаходитесь в моменті тут і тепер. Згадайте своє життя, і ви помітите одну дивовижну річ. Ті періоди, коли вам доводилося виходити за рамки своєї звичної особистості, змінювати свої старі стереотипи, жити так, як ви раніше не жили, ставати особистістю, якою ви ніколи раніше себе не бачили. Можливо, під гнітом ситуації, в складних умовах, змінюватися, рости, прагнути, якщо хочете, рити землю руками. Саме ці періоди, коли ви оберталися назад, були найпотужнішими періодами у вашому житті. Чому ж так відбувається? Саме тому, що коли ви знаходитесь на цьому канаті, ви вільні. Ви знаходитесь тут і тепер. І ви знаходитесь на піку своєї довіри Богу, який завжди вас веде. І це ілюзія, що ви можете впасти вниз і розбитись. Ви не можете розбитись, тому що у вас є крила. Свобода дає вам крила. Запам'ятайте, свобода – це не те, що вам можна дати. Свобода – це те, що у вас неможливо відібрати. Що у вас неможливо відібрати? У вас неможливо відібрати те, ким ви є. У вас неможливо відібрати рішення вірити в свої мрії. У вас неможливо відібрати рішення зробити крок вперед завтра. У вас неможливо відібрати рішення зробити крок вперед сьогодні, зараз. У вас неможливо відібрати рішення змінюватись, якщо ви вирішили змінюватись. У вас неможливо відібрати рішення любити себе, якщо ви вирішили себе любити. Це у вас відібрати неможливо. Це і є свобода. Свобода людини починається в її свідомості. І закінчується вона саме там.
Свобода людини – це не атрибути, хоча багато хто шукає її в матеріальних ресурсах, в схваленні інших людей, у стосунках або у владі. Але свобода знаходиться тільки там, де ви маєте владу над своєю свідомістю. І якщо свобода – це вміння відпустити контроль, то завжди пам'ятайте, те, що ви боїтесь втратити, вас контролює. Те, за що ви тримаєтесь, контролює вас, а не навпаки. І людині в житті дається рівно стільки, скільки вона готова втратити. І як говорив Махатма Ганді, свобода нічого не варта, якщо вона не передбачає свободу робити помилки. Помилки – це прекрасно. Помилки роблять вас тією людиною, яка здатна реалізувати свої мрії завтра. І пам'ятайте, що будь-яка поразка – це лише можливість почати все спочатку. Свобода – це не відсутність страхів. Свобода – це ваше рішення не дати страху керувати вашим життям. Свобода знаходиться всередині вас. Свобода – це те, що у вас неможливо відібрати. І коли закінчиться це відео, запитайте себе, а що у вас неможливо відібрати?